Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми працюємо над темою «Додаємо і віднімаємо числа різними способами». У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Треба всім нам привітатись. Вліво, вправо поверніться, одне одному всміхніться. Чи готові до уроки? Молодці! Тож сідайте і працювати, разом почали. Сьогодні ми працюємо дистанційно. Записуємо сьогоднішнє число. Каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто. Один рядочок. Давайте порахуємо усно. Діти бавились на подвір'ї. Катрусю покликали додому о восьмій годині вечора. Ромчика на дві години раніше. О котрій годині покликали додому Ромчика? Правильно, вісім відняти два буде дорівнювати шість. Отже, Ромчика покликали додому о шостій годині вечора. Наступне. Наталі дванадцять років. Катя на три роки старша за Наталю. Оксанка народилась на два роки раніше за Наталю. Скільки років Каті та скільки Оксані? Давайте знайдемо спочатку, скільки років Каті. Якщо Наталці дванадцять років, а Катя на три роки старша, скільки ж років Каті? Щоб дізнатися, скільки років Каті, треба до дванадцяти додати три. дванадцять додати три буде п'ятнадцять років. Отже, Каті п'ятнадцять років. Оксанка. Про неї відомо, що вона на два роки раніше народилася за Наталю. На два роки раніше, це значить, вона на два роки старша за Наталю. Як знайти, скільки років Оксанці? Треба дванадцять додати два. Буде дорівнювати чотирнадцять років. Отже, Каті п'ятнадцять років, а Оксані чотирнадцять років. Юрко сказав, два роки тому мені було п'ять років. Скільки років мені буде через три роки відтепер? Нам треба знайти спочатку, скільки Юркові зараз, на тепер років. Якщо два роки тому йому було п'ять, то п'ять додати два – сім. Зараз Юркові сім років. А скільки ж років йому буде через три роки? сім додати три буде десять, тобто за три роки хлопчикові буде десять років. Давай спробуємо з тобою виконати завдання. Спробуй від числа тридцять дев'ять відняти число тринадцять три рази. тридцять дев'ять відняти тринадцять буде двадцять шість. двадцять шість відняти тринадцять буде тринадцять. тринадцять відняти тринадцять буде нуль. Молодці. Спробуйте скласти вирази за схемами й обчислити їх значення. тридцять чотири додати сорок два. тридцять додати сорок буде сімдесят, чотири додати два – шість, сімдесят додати шість буде сімдесят шість. тридцять чотири додати п'ятдесят два. тридцять додати п'ятдесят буде вісімдесят, чотири додати два дорівнює шість, вісімдесят плюс шість буде вісімдесят шість. шістдесят два додати тридцять чотири. тридцять додати шістдесят буде дев'яносто, чотири додати два буде шість, дев'яносто додати шість буде дев'яносто шість. Наступний вісімдесят сім відняти шістдесят чотири. Вже на віднімання. вісімдесят відняти шістдесят буде двадцять, сім відняти чотири буде три, тобто буде двадцять три. Ми від десятки віднімаємо десятки, від одиниць віднімаємо одиниці. Наступне вісімдесят сім відняти сорок чотири. вісімдесят відняти сорок буде сорок, сім відняти чотири буде три, дорівнює сорок три. вісімдесят сім відняти двадцять чотири. вісімдесят відняти двадцять буде шістдесят, сім відняти чотири буде три, буде шістдесят три. п'ятдесят дев'ять відняти сорок вісім. п'ятдесят дев'ять відняти сорок, п'ятдесят відняти сорок буде десять, дев'ять відняти вісім буде один, десять додати один буде одинадцять. п'ятдесят дев'ять відняти сорок сім. п'ятдесят відняти сорок буде десять, дев'ять мінус сім буде два, дорівнює дванадцять. п'ятдесят дев'ять відняти сорок шість. п'ятдесят дев'ять відняти сорок, п'ятдесят мінус сорок буде десять, дев'ять мінус шість буде, так, тринадцять. Молодці, ви впоралися. Знайди значення виразів різними способами. одинадцять відняти сім. Ми одинадцять розкладаємо на десять та один. десять відняти сім буде три, та ще додати один буде чотири. вісім додати шість. Спробуй виконати самостійно. Та п'ятнадцять відняти шість.
вісім відняти шість. шість ми розклали на два і чотири. вісім додати два буде десять. десять додати чотири буде чотирнадцять. Наступне п'ятнадцять відняти шість. п'ятнадцять ми розклали на шість та дев'ять. шість відняти шість буде нуль та плюс дев'ять буде дев'ять. Наступне. Спробуй добрати схему для відповіді на кожне запитання до поданої умови. У комп'ютерному класі займається шість хлопчиків і вісім дівчаток. Перше питання. Скільки всього дітей у комп'ютерному класі? За допомогою якої схеми ми можемо знайти? Правильно, схема А. Коли ми до шести дітей, так, хлопчиків, додамо вісім дівчаток. Всього буде шість додати вісім. Скільки? чотирнадцять. Друге питання. Наскільки менше хлопчиків, ніж дівчаток? В цьому випадку треба від більшого відняти менше. Отже, від восьми віднімаємо шість, буде два. Отже, хлопчиків на два менше, ніж дівчаток. Нам підходить друга схема. Наступне. Прочитаю мову. Про що дізнаємось, коли знайдемо значення кожного виразу. Для класної бібліотеки діти принесли журнали і книжки. Аліна принесла дванадцять журналів і сім книжок, а Юрко чотирнадцять книжок і шість журналів. Давайте розглядати. В нас є дванадцять додати сім. Алінка принесла дванадцять журналів і сім книжок. Ми можемо порахувати, скільки штук всього принесла Аліна. дванадцять додати сім буде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять книжок та журналів принесла Аліна. Далі чотирнадцять додати шість. чотирнадцять Юрко приніс книжок і шість журналів. чотирнадцять додати шість буде двадцять. Тобто Юрко приніс двадцять книжок і журналів разом. Далі є дванадцять додати шість. Дивимось, Алінка принесла дванадцять журналів, а Юрко приніс шість журналів. Ми можемо дізнатися, якщо ми додамо дванадцять плюс шість, ми дізнаємося, що було вісімнадцять журналів принесено дітьми. Далі сім додати чотирнадцять. Якщо ми додамо, то ми отримаємо, що сім книжок принесла Алінка і чотирнадцять книжок приніс Юрко. сім додати чотирнадцять буде двадцять один. Отже, діти принесли двадцять одну книжку. Наступне. дванадцять відняти сім. Алінка принесла дванадцять журналів і сім книжок. Ми можемо порівняти, наскільки більше вона принесла журналів, ніж книжок. Наступні виконай самостійно.
Наступне. Тарас під час ранкової зарядки зробив вісім вправ. Його сестра на дві вправи менше. А їхній тато зробив стільки вправ, скільки діти зробили разом. Скільки вправ зробив тато? Для того, щоб розв'язати цю задачу, ми маємо знати, скільки зробив хлопчик, його сестричка і тато. Якщо ми знаємо, скільки зробив хлопчик, хлопчик Тарасик зробив вісім вправ. Тепер треба знайти, скільки ж робить вправ його сестричка. Вона робить на дві вправи менше. Якою дією знайти, скільки вправ зробила сестричка? Правильно, дією віднімання. А далі нам треба буде додати вправи, які робить Тарасик, та вправи, які робить його сестричка. І ми знайдемо, скільки ж вправ може зробити татко. Давайте розглянемо. вісім відняти два – шість вправ. Це зробила сестра. Далі ми з вами можемо знайти, скільки ж зробив тато. вісім – це вправи, які зробив Тарас. І шість додати треба нам, це вправи, які зробила сестричка. Отже, вісім додати шість буде чотирнадцять вправ. Тато зробив чотирнадцять вправ. Наступна задача. У Михася вісім моделей легкових автомобілів, а вантажних менше. Яка найбільша кількість цих моделей може бути у Михася? У нього вісім моделей легкових, а вантажних менше. Скажи, будь ласка, які числа можуть позначити менше, ніж вісім? Правильно, найбільшим числом цих, дета... цих моделей може виявитися число сім. Давайте підведемо підсумок. На уроці я дізнався, ці знання я використаю, я легко виконала завдання або виконав завдання. Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся!